Здорово! Короче, сьогодні вам розкажу про Facebook монетизацію, як там зарабатывать, як по суті все підключати. Нічого сложного там нема і чого, честно говоря, люди недооцінюють Facebook, я не знаю. Объясняешь всем, объясняешь. Бесплатная же информация. Не, вот надо, надо, наверное, делать платное, щоб, короче, щоб всі понимали, що це можна і це дуже реально. А, ще одна просьба, хто ще на мене не підписаний, то підпишіться, з вас лайк. І зараз знайду, де приземлитися, і розкажу, як я це собі зробив. І так, з чого почалось це у мене? Я вообще випадково побачив, що у Фейсбуці є монетизація. Я вам уже не раз розказував, що у мене є одна е, монетизована страничка, з якої я, в принципі, і жив. А потім, коли я почав їздити по пацанам, по ветеранам, і у них є там у кого тридцять, у кого сорок тисяч підписчиків, я не розумів, говорю, а чого вам, чого ви собі не підключили? Я везде поподавав їм заявки для того, щоб вони, ну, теж щось з цього мали. Але їм чомусь, короче, не підтверждають. Я вже знаю чого, просто я вже далі, знаєте, як вам сказати, не нав'язую своє мнение. І що я думаю? Е, думаю, може, може дійсно воно так сложно, і мені чогось дали, а остальним не дали. Я сделал ход конем. Я создал новую страничку. И думаю, а ну спробую. Э, давайте без определенных дат. Короче, делаю я новую страничку, подписываю її и начинаю туда выкидывать видосы. Начинаю и свои, и не свои. Просто начинаю что-то делать, просто на неї кидать. Кидав, кидав, кидав. В итоге у мене набралось тисяча підписчиків. Щоб ви розуміли, для того, щоб вам підтвердили е, монетизацію в Фейсбуці, вам треба набрати мінімум десять тисяч підписників. Потім у вас должно бути шістдесят тисяч часов а, переглядів за останні двадцять вісім днів. І ви должны просто поподавати заявки в розділі монетизації. Це прямо там в професійній панелі. Да, кстати, і вам надо свої, е, когда создаєте страничку, у вас повинна бути не особиста, а професійна. Тобто заходите в настройки, і там є функція перевести в е, сторінку в професійний режим. Короче, викидував я туди відоси, наверное, неділю чи дві. М, Чи, чи неділю, чи дві. Викидував, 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 і потім все, мені, типа, в мене не було на це время. І я просто на неї не заходив. Е, проходить десь місяця полтора, я заходжу туди, а у мене вже там тридцять тисяч підписчиків. Я заходжу в розділ новини, там, де колокольчик оцей, і дивлюсь, саме верхнє повідомлення у мене, типа, новини про монетизацію. Тому що я поподавав заявки, ви коли заходите там е, в розділ монетизація, і віз- там написано, що е, монетизація контенту, зірок, того, того. Я на все поподавав просто заявки, і все. І у мене написано, що монетизацію вам схвалено. І я ось заходжу туди, там є вот этот розділ професійна панель, дивлюсь в монетизації, а у мене вже почало щось капати.
Небагато, да, небагато, потому що на каждой страничке, там, знаєте, це метод роботи. Ти спочатку приходиш на роботу, тобі платять чуть-чуть. І потім э, со временем больше, больше, больше. Все зависит от того, як ти работаешь. Если я вот неделю поработал, і потом на этом все, то так мені називається і заплатили. А вообще це все дуже реально. Це дуже реально. Я не знаю, чого про всі, ну, всі про це мовчать, но це реально. І в итоге, а, да, вот это, що я говорю, що пацанам щось не одобрили. Я знаю, що, потому що у них в шапці профіля написано, там, у мене написано е, блогер, ветеран таке, а там е, PayPal такий, номер карти для, на- для донату такий. Е, короче, карточки написані. Понятно, що їм ніхто цього не буде підтверждати. Так же само для підтвердження вам треба, щоб у вас на заставці було ваше лицо. Не якийсь котик, не якась картинка, а ваше лицо. Тому що ви потім, коли монетиз- монетизацію вам дають, ви підтверджуєте особу. Підтверджуєте особу ви з паспортом, щоб потім підключати э, платежные данные. Э, Платежные данные, э, платеж приходить раз в місяць. В кінці там, з двадцять п'ятого по двадцять сьоме число приходить одноразова виплата. А хтось підключає PayPal, хтось підключає звичайну доларову карту е, від Приватбанка, хтось підключає ФОП. Я підключав реквізити ФОПа, і мені просто на ФОП приходить, я сплачую податки, і все. Так що це відео було саме для тих, хто регулярно сидить в соціальних мережах і просто називається, м, займається нічим. А з цього, що ви там сидите і ви щось робите, ви можете заробляти. Так що скидуйте тим, хто постійно сидить в соцмережах, скидує вам відосики і при цьому нічого немає. Це все реально. Просто потрібно працювати. І сказати, що це дуже складно, щоб хоч чуть-чуть е, заробляти. Ні, це не складно. Складно, коли ти хочеш більше заробляти, і тобі потрібно постійно над цим працювати. Це вже складніше, набагато складніше. А, голова, я забув вже сказати, це перший аккаунт, що я вам говорив, що у мене монетизований, я з нього живу, у мене виплати там заблокували. Чому заблокували? Тому що є певні правила, які я на протязі року, мабуть, там скільки їх, три рази порушив, і мені заблокували цю функцію. Але це вже в наступному відео. Якщо багато коментарів буде, то следующее відео зроблю. А якщо воно нікому не інтересно, то делать не буду. Все.